Майонез, томати, тунець. З четвертого по десяте діють акції у всіх магазинах Сільпо по Україні. Цінотижики. Майонез «Чумак» справжній, сімдесят два відсотки жиру, сто п'ятдесят грам, зі знижкою сорок два відсотки, сімнадцять гривень. Далі кетчуп лагідний від Щедро за двадцять гривень, двісті п'ятдесят грам. Також знижка гарна, сорок дев'ять відсотків. Томати Ніжин мариновані, дев'ятсот двадцять грам, ціна вісімдесят гривень замість сто п'ятдесят дев'ять. І з цієї сторони також гарні пропозиції. Тут у нас майонез європейський від Торчин, велика упаковка, п'ятсот двадцять грам, п'ятдесят сім гривень. І кетчуп ще один вид, є шашличний, а тут я показувала лагідний. І такий же шашличний за двадцять гривень, двісті п'ятдесят грам. Також хочу показати тунець, повна чаша, подрібнений, сорок дві гривні ціна, мінус двадцять шість відсотків знижка на нього. І ще ось такий тунець, тут дві банки по сто шістдесят грам. Він іде з горошком, дуже цікаво, виготовлений в Іспанії, сімдесят гривень, мінус сорок шість відсотків знижка. Акції діють у всіх магазинах Сільпо по Україні з четвертого по десяте включно.